І сьогодні наші українці, вони перебудовують ринок споживання Європи. І це відбувається, починаючи від наших дітей, які сьогодні дуже багато в Європі. Чому? Тому що ці діти ходять в школи, вони ходять в європейські школи, вони між собою спілкуються.
Амбасадори.
А вони амбасадори, да, вони між собою спілкуються, вони ходять один до одного в гості, вони приходять додому до українців, а мама там жарить сирники, наприклад. Да. Сьогодні ми будуємо новий цех, ми інвестуємо близько там 6 мільйонів євро на запуск нового виробництва творога, то, що у нас є в магазинах, з якими ми купуємо вдома сирники. Чому? Тому що їх сьогодні цього творога не вистачає в Європі. Я вам скажу, 3 роки назад цього ринку там не було. Його не було просто. І ми проаналізували з партнерами, за рахунок чого ця полиця почала зростати. І мережі такі великі в Німеччині, як Lidl, Aldi, вони сьогодні цю полицю розширяють. І ми її називаємо таку собі слов'янську полку, де може вже з'явитися кефір, там і всі речі. Мої діти зараз, і в мене їх багато, там менших троє, вони живуть у Франції, і ми шукаємо ті магазини, де можна знайти цей творог. Його треба ще шукати, і ще не кожного разу і купиш. Але до нас приходять діти французькі, які так само це все споживають, і вони йдуть. І потім, ну, я вже не кажу про те, що там сім'ї там створюються нові, да, ця українська культура там просувається. Але я просто здивований, вражений тим, наскільки швидко цей процес відбувається.